Друзі, всім привіт, з вами компанія Автопарк Львів, у нас нове надходження. Ось такий Renault Clio, друзі. Машина доволі економна, на один і два моторі, газ, бензин, друзі. Ось в такому стані у нас салон, доволі оглянутий. Автомобіль на передньому приводі, на механічній коробці передач. Ось так ось у нас виглядає автомобіль ззаду. Друзі, хто шукає економічний та маленький автомобіль, цей автомобіль вам класно підійде. Друзі, мінімальний пробіг сто сорок тисяч. Тут у нас є е, навігація, задня камера. Ось тут у нас є газ, рідна магнітола, е, клімат-контроль. Тут у нас, скажімо так, е, керування мультимедією. Ось. Друзі, кого цікавить даний автомобіль, всіх чекаємо в Автопарк Львів. Ми знаходимося Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили, купили. Всім гарного дня.